Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає пухироплідник кленолистий разом з лободою, яка тут впала після дощу. Називається Пантера. Ось такий ось цікавий чорний, е, темно-червоно-бордовий сорт пухироплідника, який виростає всього там метр двадцять, здається, за, за даними, які я отримав від оригінатора. Е, це в мене другий за, за кольором по темряві, по темноті серед пухироплідників. Перший це Midnight. Ось там я тільки що знімав відео. А, ну це ж ви не знаєте. <laughs> Коротше, побачите пізніше. А Пантера відрізняється від пухироплідника тим, що не тільки кольором, а ще й формою роста і формою листя. Воно більш гостре і, е, мені здається, різного кольору квіти. Я ще не бачив ні в того, ні в іншого. Купив рівно рік тому, не трошки менше, двадцять третього вересня його привів додому, посадив. Кацапи тут, коли бахнули людині будинок і мені теплиці все на світі побили, коли була окупація, його зрівняли з землею, ось там, ось бачите, ну, в принципі, він виріс в цьому році майже із дна. Ось, як і, як і, до речі, і зрозуміло, хто гібіскуси. Добре, що ще не було моєї малети, тут не росла моя сосна чорна. Та, ну, в принципі, мельба фрайсі хоч би що. Тут, коротше, більшість хвойних тут ще не росло, тому їх це дуже врятувало. От. Е, Пантера дуже красивий сорт, як на мене, бачите, ось молоді прирости не червоні, а ось там бачимо її справжній, справжній, е, справжній вид. От вона така чорненька, така коричнево, навіть зеленувато. Скажу, що от, е, старе листя, воно має такий зеленуватий відтінок навіть, такий чорно-зеленуватий. Ну, дуже цікавий. Ось, молоді, звісно, листочки вони більш червоні. Дуже красивий сорт, особливо гарно, коли біля блакитної хвої, отак пінус стробус фастігіати, та е, між гібіскусами. До речі, я так і планував, щоб е, квіти розбавлялися хвоєю та квіт, та е, декоративно-листими рослинами, тобто такими як от пухироплідники. Ось така ось пантера красива. <laughs> У мене, до речі, є сорт е, будлеї, називається Pink Пантера, а це просто пантера. Ось такий у мене зоопарк. Па-па.